Дорогі друзі, у житті багатьох пенсіонерів наступають випадки, коли потрібно перерахувати пенсію. Щоб це зробити, треба подавати заяву до пенсійного фонду на індивідуальний перерахунок пенсії. Протягом десяти днів територіальний орган пенсійного фонду, до якого ви звернулися, має прийняти рішення про перерахунок пенсії. Результат перерахунку пенсії можна подивитися в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Які ж це випадки, коли необхідно подавати заяву на перерахунок пенсії? Коли влаштовується на роботу чи звільняється з неї? Коли реєструється як фізична особа-підприємець або знімається з обліку? Коли у вас змінився чи припинився особливий статус? Наприклад, ви жили у Чорнобильській зоні чи гірській місцевості і виїхали звідти. Таким чином ви втратили статус чорнобильця чи гірського жителя. Коли змінилося ваше місце проживання чи реєстрації, а також особисті персональні дані, скажімо, отримали паспорт. Коли ви виїхали за кордон на постійне місце проживання. Коли поновлюєте виплати пенсії. Коли отримали документи про стаж або заробіток, які не були враховані під час обчислення чи призначення пенсії. Коли вам надали надбавки, підвищення чи доплати, теж потрібно подавати заяву на перерахунок пенсії. Коли ви втратили годувальника, коли після призначення пенсії ви продовжили працювати і набули двадцять чотири місяці страхового стажу, тобто не менш як два роки. Ось про це давайте поговоримо більш детально, про працюючих пенсіонерів і перерахунок пенсії для них. Пенсія для працюючих пенсіонерів може здійснюватися, вибачте, перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів може здійснюватися в автоматичному режимі, але є випадки, коли для перерахунку пенсії потрібно подавати заяву до пенсійного фонду. Порядок перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам визначає стаття сорок друга Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та постанова Пенсійного фонду від вісімнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року номер десять дефіс один.
Кому автоматично перерахують пенсії? Тим пенсіонерам, хто після попереднього перерахунку пенсії працював і набув двадцять чотири місяці страхового стажу. Тим, хто відпрацював менше, ніж два роки, однак від призначення чи попереднього перерахунку пенсії минуло двадцять чотири місяці, тобто теж два роки. Їм автоматично теж перерахують пенсії. Пенсіонерам, яким нараховують пенсію за вислугу років, перерахунок здійснять у разі досягнення пенсійного віку. Кому потрібно подавати заяву до пенсійного фонду про перерахунок пенсії, навіть якщо людина є працюючим пенсіонером? Це необхідно зробити тим пенсіонерам, у яких набуття страхового стажу у двадцять чотири місяці настане пізніше першого квітня поточного року. Якщо до першого квітня настало двадцять чотири місяці, то пенсію перерахують автоматично. А якщо пізніше, після першого квітня, то потрібно подавати заяву до пенсійного фонду. Це можна зробити особисто або онлайн через веб-портал Пенсійного фонду. Як і коли зміниться розмір пенсії після перерахунку? Розмір пенсії після здійснення перерахунку у кожного з пенсіонерів буде індивідуальним. Все залежить від коефіцієнту стажу або коефіцієнту стажу та зарплати. Тобто розмір підвищення пенсії залежить від того, який страховий стаж вже має людина та який заробіток одержувала в період роботи. Перерахунок пенсії з квітня проведуть після того, як до Державного реєстру соціального страхування надійдуть дані про сплату єдиного внеску за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином, пенсіонери, які матимуть право на перерахунок, отримають збільшені суми пенсій та доплату у червні з урахуванням попередніх місяців, починаючи з першого квітня, тобто за квітень і травень. Ось коротко все. Якщо хочете отримувати чітку, конкретну правову інформацію, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!